Новий тренер Шахтаря. Неймовірна доля Луніна в Реалі. Трансфер Судакова за крок від зриву. Зіркові трансфери Динамо Київ. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Українська асоціація футболу веде переговори з Молдовою щодо товариського матчу в Кишиніві напередодні Євро 2024, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Джерело зазначає, що обидві сторони переговорного процесу обрали датою можливого матчу 11 червня 2024 року. Таким чином, цей спаринг може стати генеральною репетицією для збірної України перед чемпіонатом Європи, який розпочнеться 14 червня, але гра проти Молдови буде не єдиним товариським матчем збірної на початку літа. Проте Україна ще не гарантувала собі участь на турнірі. Задля виходу на Євро команді Сергія Реброва необхідно подолати плей-офф кваліфікації, який розпочнеться матчем проти Боснії і Герцеговини 21 березня. У разі перемоги від фінальної частини чемпіонату Європи синьо-жовтих відділятиме одна перемога над переможцем пари Ізраїль-Ісландія. Національна команда Молдови вже не має шансів потрапити на Євро 2024. Французький форвард Кіліан Мбаппе під час переговорів шокував Реал. Футболіст зажадав зарплату, яка майже втричі більша, ніж у січневій пропозиції мадридців. Про вимоги Мбаппе і зарплати повідомив The Telegraph. У своїй січневій пропозиції Реал запропонував Мбаппе 26 мільйонів євро протягом кожного сезону та підписний бонус у розмірі 130 мільйонів євро. Ця заробітна плата зробила б його найоплачуванішим гравцем у Європі. Більше платять футболістам лише у Саудівській Аравії. Проте джерела повідомили, що форвард має намір заробляти в Реалі 75 мільйонів євро на рік після вирахування податків. Також Мбаппе хоче отримати дуже великий підписний бонус. Можливо, йдеться про ті 130 мільйонів євро, або сума може стати ще більшою. Реал хоч і є багатим клубом, але пандемія коронавірусу та призупинення сезону сильно потрясли клуб, і вони загрузли у боргах. До того ж, багато коштів витратили на реконструкцію свого стадіону, хоч ситуація у клубі не настільки важка, як у Барселоні, але вона непроста. Мбаппе свої завищені вимоги пов'язує з тим, що йому заради Реалу доведеться відмовитись від пропозиції ПСЖ, який готує йому дуже великі кошти. Також частина керівництва мадридського Реала сумнівається у доцільності трансферу Мбаппе. Французькому форварду вже знайшли альтернативу в Італії. Новим центральним нападником Бланкос може стати зірка Наполі, повідомляє Football Insider. Представники Реалу стурбовані стосовно запитів Кіліана Мбаппе щодо зарплати. Це може стати проблемою для іспанського клубу. До того ж є побоювання щодо того, що він виявить себе в ігровій моделі Реала не так добре, як хотілося. Ці причини призвели до того, що Кіліан Мбаппе може не переїхати на Сантьяго Бернабеу.
Мадридський клуб цікавиться нігерійським форвардом італійського Наполі Віктором Осіменом. Цього сезону футболіст посварився з керівництвом клубу і хоче переїхати до іншої команди. Ним може стати Реал, який почав виявляти інтерес до 25-річного форварда. Карло Анчелотті погоджується з кандидатурою Віктора Осімена. Він вважає, що цей футболіст нагадує за своїми характеристиками та стилем гри Каріма Бензема і може ідеально вписатися в команду. Цей трансфер ще не затверджено в іспанському клубі. Реал повернеться до питання купівлі результативного бомбардира влітку цього року. У сезоні 2023-2024 Віктор Осімен зіграв за Наполі у 18 матчах у всіх турнірах. Він забив 8 голів і зробив 2 результативні передачі. Молодий захисник київського «Динамо» Максим Дячук поділився враженнями про перші тренування команди у 2024 році. Він заявив, що у біло-синіх з'явився новий тренер, а також розповів про трансфери «Динамо». Максим Дячук із розумінням ставиться до новини про те, що «Динамо» шукає ще одного центрального захисника. Він готовий до конкуренції і не збирається комусь поступатися своїм місцем в основі київського «Динамо». Максим Дячук з цікавістю чекає на початок зборів під керівництвом Олександра Шовковського. Захисник не відкидає того, що після відходу Мірчі Луческу процес підготовки до другого кола чемпіонату зміниться. Новим наставником «Динамо» став 48-річний Сергій Федоров. Він працюватиме із захисником команди. Раніше цей фахівець працював із гравцями Ю-19, тож йому чудово відомі можливості Максима Дячука. Сергій Федоров є вихованцем «Динамо». Він виступав за основу київської команди з 1998 року по 2007 рік. Керівництво київського «Динамо» продовжує планувати трансферну кампанію у січні цього року. Один з кандидатів на переїзд до столиці був півзахисник Дніпра Олексій Гуцуляк. Дніпро-1 хоче отримати за Олексія Гуцуляка понад 2 мільйони євро, при тому, що контракт футболіста з клубом діє до літа 2024 року. Це висока ціна, і у «Динамо» довго вирішували, чи доцільно платити відступні за гравця. У київському клубі вирішили відмовитись від ідеї трансферу Олексія Гуцуляка. Ця ідея відкладена щонайменше на півроку. Існує ймовірність, через яку «Динамо» зможе підписати 26-річного футболіста абсолютно безкоштовно вже влітку 2024 року. Сам Олексій Гуцуляк ладен стати футболістом київської команди. Він хоче заробляти у «Динамо» близько 50 тисяч євро на місяць. Наполі та Ювентус знайшли альтернативу Судакову. Наполі та Ювентус продовжують пошук варіантів посилення своїх середніх ліній. Як повідомляє Sky Sport, обидва клуби розглядають бельгійця Ореля Мангала, який виступає за Ноттінгем Форест. Цю інформацію підтвердила преса й офіційні представники лісників.
Деякі СМІ навіть висловили думку, що таким чином Наполі та Ювентус підстраховуються на випадок невдачі переговорів щодо купівлі Георгія Судакова у Шахтаря. Але це дуже спірна думка, оскільки функції на полі у цих футболістів не однакові. Георгій Судаков, як відомо, атакуючий і креативний півзахисник, а Мангала діє більше з глибини, а іноді взагалі опускається в опорну зону. Голкіпер збірної України Андрій Лунін практично виграв конкуренцію в іспанця Кепе Аррісабалаги у мадридському Реалі. Тренерський штаб королівського клубу не бачить Аррісабалагу в команді наступного сезону. Луніну запропонують продовжити контракт на покращених умовах, повідомляє Evening Standard. Мадридський Реал відмовився від плану про викуп прав на іспанського воротаря Кепу Аррісабалагу, попри бажання голкіпера залишитись в столичному клубі. Влітку цього року йому доведеться повернутися до лондонського Челсі. Карло Анчелотті незадоволений діями Кепи у тих матчах, у яких іспанець виходив на поле в основному складі. У рамках півфіналу Суперкубка Іспанії Реал на силу обіграв Атлетіко 5-3. Згідно з версією журналістів, після гри тренер висунув претензії голкіперу з приводу пропущених голів. Наставник королівського клубу зробив вибір на користь Андрія Луніна, який захищатиме кольори команди до одужання Тібо Куртуа. Контракт українця з Реалом закінчиться влітку 2024 року, але мадридці запропонують футболістові підписати нову угоду. Тепер рішення про майбутнє в Реалі доведеться прийняти самому Луніну. Останнім часом з'явилися чутки, що в послугах Андрія зацікавлені інші гранди європейського футболу. 60-річний тренер воротарів Раймонд Ван дер Гоу, який зараз працює у нідерландському клубі Вітес, залишить свою посаду і вийде до тренерського штабу Маріо Пушича у Шахтарі. Про це повідомляє місцеве видання Gelderlander, не розголошуючи подробиць угоди. Зазначається, що у Вітесі його замінить Марк Девіт із молодіжної команди. Ван дер Гоу, будучи гравцем, виступав за Манчестер Юнайтед, у складі якого провів 60 матчів та виграв Лігу чемпіонів. Після завершення кар'єри нідерландець працював тренером воротарів у Сандерленді, ПСВ та вище згаданому Вітесі. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та підписуйтесь на мій телеграм-канал. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!